Сьогодні я ділюся, як роблю домашню ковбасу та ковбаски для смаження. У мене будуть ковбаски зі свинини, я написала пропорції, звісно, можна взяти інше м'ясо або міксувати. Обов'язково підготуйте оболонки перед тим, як будемо їх використовувати. М'ясо можна перемолоти або дрібно порізати. Для ковбаси я нарізаю, для ковбасок мелю. Все сало, яке є, я лише перемелюю. Для ковбасок я перемолола м'ясо, для ковбаси нарізала. Тепер будемо приправляти. Всі пропорції написані на загальну вагу м'яса. Звісно, що можна готувати лише ковбаски або навпаки лише ковбасу. Просто я цього разу робила половину так, а половину ось так. Для смаку та аромату це часник, перець, сіль, паприка, мелений кмин, спеції до м'яса, сушений часник та цибуля. Ці пропорції я прописала, є на відео. Також обов'язково додаємо воду або бульйон. Дуже важливо добре вимісити підготовлене м'ясо. Я роблю це в комбайні, дуже зручно, але можна, звісно, і руками. Тоді начиняємо підготовлені оболонки і залишаємо ковбаси маринуватися на ніч у холодильнику. Перед готуванням обов'язково зробити проколи зі всіх сторін, щоб вийшло лишнє повітря. Ковбасу я спочатку відварюю, а тоді запікаю. Кладу у холодну воду кільце ковбаси, додаю сіль, лавровий лист та перець горошком і ставлю варитися. Як тільки закипить, варимо на мінімальному вогні, піну знімаємо. Тоді перекладаємо у форму, змащуємо зі всіх сторін олією і запікаємо ще 25 хвилин. Один раз варто ковбасу перевернути. Смачного!